У селі Слобода-Бушанська, що на Вінниччині, з'явився екопростір, в якому зможуть жити 35 переселенців. Будинок створений з екологічних матеріалів, стіни із солом'яних панелей, проштукатурені та побілені вапном. В просторі на постійній основі проживає п'ятеро внутрішньо переміщених людей. Окрім тимчасового прихистку, тут пропонуються програми психоемоційного відновлення. З нами на зв'язку Олена Купіна, співзасновниця громадської організації «Бушанська Толока». Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть вже більше про цей будинок, для кого він?
Будинок з самого початку планувався якраз для людей, які масово виїхали з місця бойових дій. Було літо, і взиму треба було цим людям десь зупинятися, тому що це місце, де ми зараз проживаємо, воно більше призначено для зеленого туризму і воно сезонне. Зимою більшість тих кімнат, в яких жили люди, вони не пристосовані для користування. Тому виникла потреба побудувати щось більше, щоб людям було де зимувати. Це була така першочергова ідея, з якої це все почалося.
Ну а хто ж ініціював цю ідею?
Була створена ініціативна група в селі, яка допомагала людям, які виїжджали, яка приймала цих людей. І виникла така ідея, почали на цю тему, скажімо, розмовляти, як буде використовуватися в подальшому цей будинок, коли, наприклад, закінчиться війна і ця потреба буде вже не актуальна. І при яких умовах, яка буде максимальна кількість завантаження цього будинку.
І ще розкажіть нашим глядачам, з яких матеріалів зроблений будинок і чому вибрали саме екоматеріали?
Це солом'яні панелі. Є така технологія запресування соломи в панель, в дерев'яну. Вони пожаронебезпечні, тому що під тим тиском, в якому вони запресовані, вони не возгораються. Це було перше. Друге, це те, що ця технологія будівництва, вона дуже швидка. Ну, самий такий, скажімо, довготривалий – це заливка фундамента, щоб він вистоявся. Далі він збирається як конструктор для дорослих, і він дуже швидко зводиться.
А як довго тривало це будівництво?
Сам процес залиття фундаменту і відкриття рівно рік. Навіть не то, що залиття фундамента, а з того, як прийшли перші кошти на розрахунковий рахунок, ровно за рік ми відкрилися.
Ну ось, а чи є вже мешканці в цьому будинку, які їхні відгуки?
Так, в нас приїздять люди на певний час, зупиняються, перезавантажуються. Відгуки, ну, самий такий найбільший відгук – це те, що дуже добре спиться і дуже класно відпочивається.
А розкажіть, скільки вміщає людей цей будинок?
У нас є 5 кімнат на 4 людини. Ну, це розраховано, якщо це сім'я, чоловік, дружина і дві дитинки, да? Або це можуть бути дві жінки з дітьми. І є також хостельна кімната, яка вміщує десь порядка 10 людей. І при такому розміщенні можна проживати одночасно до 35 чоловік. У нас ще було таке бачення, що якщо буде така знову екстрена ситуація, коли людей буде їхати багато, яка буде максимальна вмістимість цього будинку, і це, якщо на матрасиках, то до 100 людей.
Ну і хто ж фінансував це будівництво?
Як такого фінансування у нас не було, але з чого взагалі почалася ця історія, це те, що на початку повномасштабного вторгнення Євгенія Кочуренко, вона зареєструвала Слободу Бушу на мапі зеленої дороги громадської організації Глобальна мережа екопоселень України. Це був такий проєкт, який вони ініціювали, щоб люди знали, які локації безпечні, куди можна їхати, що є людина, з якою можна контактувати. І це також була як частина проєкту Глобальної мережі екопоселень Європи. І європейці з самого початку підтримували тих людей, які приймали людей гуманітарною допомогою, і відбувався влітку 22-го року європейський з'їзд екопоселень, на який поїхала моя партнерка, і вона там презентувала нашу ідею і сказала, що в цьому є потреба, і отримала добрий відгук. Люди погодили нам допомогти надонатити коштів, і цей будинок побудований за рахунок європейських донаторів.
А яка ціна оренди такої кімнати в цьому будинку? І що, наприклад, потрібно внутрішньо переміщеним людям мати, які документи, щоб заселитися?
Ну, ціна оренди кімнати, вона порядка 6 тисяч гривень, тому що у нас немає, на жаль, коштів на утримання будинку, у нас немає коштів на утримання тих людей, які приїжджають. Це потрібно розраховувати на власні сили. А ми можемо якийсь перший час, кілька днів допомогти людині заселитися, звичайно, 2-3 дні погодувати, але не більше, бо це все робиться зараз за власний рахунок. Які документи потрібні? Ну, звичайно, всі документи, які у нас є, це і паспорт, і наш ідентифікаційний код, і реєстрація, звідки людина приїхала. І також хочеться позначити, що наразі це не лише для внутрішньо переміщених осіб, також для людей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, яким потрібно уєдинитися, перезавантажитися, щоб зрозуміти, як рухатись далі.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Олена Купіна, співзасновниця громадської організації «Бушанська толока».